41% державних підприємств були збитковими у 2024 році. Відповідно до фінансових звітів держкомпаній за 2024 рік, 41% держпідприємств виявилися збитковими. Ну, про це повідомляє Open Data Bot. Найгірші показники в таких держкомпаній, як Східний гірничо-збагачувальний комбінат, це 1,2 мільярда збитки, аеропорт Бориспіль 1,1 мільярда гривень, регіональні електричні мережі 732 мільйона, Львіввугілля 301 мільйон та ДП «Енергоринок» 261 мільйон гривень. Водночас лідером за прибутком став Павлоградський хімічний завод. Він отримав понад 6 мільярдів гривень прибутку. Його дохід збільшився в 3,5 рази і склав 29 мільйонів гривень. Він же став лідером серед держпідприємств за обома показниками. На другому місці за доходом Ліси України, чий дохід за рік склав 23 мільйони гривень, а прибуток 2,5 мільярда гривень. Укрспецекспорт, який продає зброю, за доходом на третій позиції – 13 мільярдів гривень. Водночас компанія отримала 94 мільйони гривень прибутку. У той же час, за даними Державної служби статистики України, 963 державні підприємства не здали фінансові звіти за 2024 рік. І от, власне, з тих, хто відзвітував, оці от 41% і виявилися збитковими. Єдиним регіоном країни, де відзвітували усі державні компанії, стала Рівненщина. Водночас з території, наближених до фронту, ну і тимчасово окупованих територій, очікувано надійшло найменше звітів. Всього 5% від державних компаній Донеччини і 9% з Херсонщини. Максе, а як ти думаєш, 41% збиткових держпідприємств – це нормально?
Ой, думаю, в нас тут все прибуткове, просто бухгалтери надто скромні, щоб це показувати.